От, тобто зараз дрон вімкнувся, от, треба буде а, протестувати, підключити до радіоприймача пульт, от, і вже можна, в принципі, буде закріпити акумулятор і попробувати навіть підняти.
На виготовлення одного безпілотника потрібно шість годин, розповідає волонтер Олег Таібов.
Потребує дуже тонкої роботи, оскільки якщо його неправильно десь підпаять і ці проводочки закоротяться, то, ну, може згоріти все.
Спочатку цій справі навчався самостійно, потім пройшов навчання. Восени закінчив безоплатний онлайн-курс проєкту Victory Drones зі збирання і налаштування F P V-дронів, розповідає Олег, і взявся до справи. Адже такі пташки, каже, мають попит у військових.
Можуть використовуватися як камікадзе, це одноразовий дрон, який летить від, там, від пілота, так, до кінцевої точки, куди він там прилетить, так, е, і не повертається. Тобто він з боєприпасом розірвався один раз. От. Є, відповідно, для цих дронів е, певні доопрацювання, е, скиди, і, відповідно, він може летіти, скинути боєприпас, повернутися.
Після збору дрона, говорить, обов'язково його перевіряє.
Коли я все спаяв, я тестую, чи немає там короткого замикання. Потім, відповідно, я налаштовую програмне забезпечення для дрона, потім чіпляється акумулятор, перевіряється, що всі мотори працювали. Після збірки я чіпляю певну вагу, щоб тестувати саме там, щоб було там пів кілограма, кілограм, півтора кілограма.
Чоловік каже, кожна пташка може полетіти завдяки донатам небайдужих.
Мені там надходить певна сума, я замовив комплектуючі, починаю збирати, передаю. В цей процес знову збираються гроші, збира-, купляю, передаю. Вартість орієнтовно десь близько чотириста доларів, це десь п'ятнадцять, ну, у мене виходить десь чотирнадцять, мабуть, тисяч гривень, плюс до кожного дрону йде акумулятор.
Вже виготовив і передав на фронт, розповідає, двадцять чотири дрони. За такі безпілотники вдячні, каже військовослужбовець. Свого імені з міркувань безпеки не називає.
Він послужить нам, зіслужить нам гарну справу. І ми за допомогою цього дрона відправимо смертельний подарунок нашому ворогу.
Дякую сім'ї Таїбовим та всім небайдужим, хто долучається до донатів, допомагають Олегові збирати ці чудо-пташки. Слава Україні і разом до перемоги!
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.